Шановні колеги і український народе, я хочу звернутися саме як нащадок козацького народу, щоб заборонили приватизацію конярства України. Сьогодні я кричущий випадок почув, що чемпіон світу, наш кінь Денж, знаходиться зараз незрозуміло чому в конюшнях у Москві. Конярство граблять, а за землями стоять бандюки, бандюки минулої бригади, яка сидить там за спиною. Тому саме конярство України треба заборонити, тому що те, що, те, що здобувалося нашими предками від князів, від козаків, той генофонд, який найкращий у світі, просто роздерибаниться. Дякую.
Колеги, зараз останній виступ, депутат Гусак. Я прошу усіх заходити в зал, займати робочі місця.